Вітаю вас! Це шоу «Освітнє запитання» на YouTube-каналі УМІТИ. Тут я відповідаю на ваші запитання, які пов'язані з сучасними освітніми технологіями. Наприкінці відео буде розіграш корисного подарунка, тож додивіться до кінця. Починаємо. Сьогодні я відповім на таке запитання. Чому дуже мало уваги приділяється дошкільній освіті? Створення цікавих дистанційних уроків для дошкільнят – це процес більш складний, ніж у школі. Чому мало висвітлюється тема методичної роботи в дошкіллі, в тому числі залучення нових технологій? Бо дошкільнят теж цікавлять досліди та експерименти, а також звичайні життєві речі, які вихователю під час дистанційної роботи з малюками дуже складно пояснити без візуалу. Зверніть, будь ласка, увагу на дошкілля. Ну що ж, давайте звернемо увагу на дошкілля. Зараз я покажу ресурси на платформі УМІТИ, які створені або спеціально для дошкільної освіти, або універсальні ресурси, які доречно використати і в дошкіллі. Усі посилання я залишу в описі до відео в YouTube. Отже, платформа УМІТИ. Перше, що вам рекомендую, це, безумовно, база ресурсів за термінами. Праворуч натискаєте «Виберіть напрям» і обираєте «Дошкільна освіта». І «Знайти». І ось подивіться, скільки термінів, понять, явищ є з дошкільної освіти. Кожний з цих записів у базі – це добірка корисних матеріалів з різних інтернет-джерел, YouTube-відео, наочні дидактичні матеріали, публікації тощо. Давайте для прикладу щось відкриємо, покажу вам. Наприклад, поняття «настрій». У нас є опис з Вікіпедії, що це таке, щоб ви могли пояснити дітям. Далі є зображення з цієї теми. Відео з YouTube. При натисканні на кожний пункт ви перейдете безпосередньо в YouTube. Дидактичні матеріали, інтерактивні вправи з Learning Apps. Ось. Презентації. Визнач свій настрій, емоції та настрій. Розробки занять, тести, ще розробки занять, мобільні застосунки, нижче науково-педагогічні публікації. І подібна добірка є в кожній іншій темі чи понятті. Десь більше, десь менше, залежно від того, наскільки популярна тема. В описі до відео я одразу дам пряме посилання на добірку з дошкільної освіти, і вам не доведеться нічого шукати. А тепер покажу вам курси на платформі УМІТИ, які можна переглядати безкоштовно і які створені спеціально для дошкільної освіти. Пункт меню «Підвищення кваліфікації» і перший пункт «Курси». Так само праворуч натискаємо «Виберіть напрям» і «Дошкільна освіта». Кнопка «Знайти курси».
Я теж залишу вам пряме посилання одразу на знайдені курси. Тут ідуть спочатку 30-годинні, але які повністю можуть бути застосовані в дошкільній освіті, а далі методичні. І ось скільки курсів безпосередньо у дошкільній освіті. Наприклад, сторітелінг в дошкільній освіті, чат GPT, 20 способів застосування в дошкільній освіті, сучасні види наочності, методи й прийоми розвитку креативного мислення здобувачів дошкільної освіти, а також добірки ресурсів за різними напрямами: мовлення дитини, дитина у світі мистецтва, дитина в соціумі, гра дитини тощо. Причому ось ці курси з добірками ресурсів нещодавно в серпні були оновлені і там додано дещо нове і цікаве. Все, що я зараз показую, воно не вчора з'явилось, і на платформі УМІТИ ці можливості існують доволі давно, просто не всі, можливо, про них раніше знали. Окрім цих спеціалізованих курсів, нижче ви можете побачити загальнопедагогічні, які теж можуть бути застосовані тією чи іншою мірою у дошкіллі. Ідеї для позакласних заходів і сімейного дозвілля підійде. Безпека дитини в інтернеті теж, якщо діти вже користуються інтернетом, Кроссенс підійде. Весь перелік можете переглянути самостійно, не буду витрачати зараз ваш час. Окрім курсів, не забуваємо також і про вебінари на цьому YouTube-каналі УМІТИ, бо вже є багато чого цікавого, і зараз я покажу, які теми, на мою думку, найбільше підійдуть дошкіллю. Натискаємо вгорі підвищення кваліфікації «Вебінари». Тут уже немає розділення на предмети, принаймні наразі. І з загального перегляду можу вам порекомендувати яскраве навчання з емоджі, гумор в освіті, генерація тематичних мемів, карикатур, стендапу можна адаптувати для дошкілля. Створення та проведення освітніх квестів теж може бути. Генерація інструментальної музики та пісень за допомогою штучного інтелекту. Розвиток просторового мислення учнів за допомогою онлайн-редакторів тривимірної графіки. Там буде, зокрема, віртуальний конструктор Лего. Ну, перелік можна продовжувати. Я практично кожний другий або третій вебінар зараз озвучив і рекомендую для дошкільників. Тож теж подивіться цей список до кінця самостійно. Ще раз наголошу, вебінари і 4-годинні курси можна переглядати безкоштовно. Платним в них є тільки сертифікат. Але для активних глядачів цього відео зараз пропоную розіграти повний доступ до одного з курсів з можливістю отримати сертифікат безкоштовно.
Отже, оголошується швидкий і простий розіграш. А розіграємо ми курс "Методи й прийоми розвитку креативного мислення у здобувачів дошкільної освіти". Хтось з вас незабаром отримає повний безкоштовний доступ до цього курсу з можливістю отримати сертифікат підвищення кваліфікації на 4 години. А що ж треба зробити, спитаєте ви? А я відповім: витратити лише 10 секунд свого часу, і ви вже повноцінний учасник розіграшу. Умови такі. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал УМІТИ і залиште під відео будь-який коментар. Це може бути просто плюс, якесь слово, або можете заодно поставити якесь запитання, на яке, можливо, я відповім в наступному відео. Даю вам рівно тиждень з моменту публікації цього відео, щоб виконати прості умови. Після цього випадковим чином за допомогою спеціального сервісу визначимо одного переможця і його коментар я прокоментую. А коли це відео набере 100 лайків і 100 коментарів, ми ще раз розіграємо цей подарунок серед усіх, хто залишив коментарі і виконав інші умови. Ну а просто зараз можете переглянути інші цікаві відео, які є на каналі УМІТИ. Певен, вони вам сподобаються. До зустрічі!